Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Бачу, що багатьох вже дуже так гарно і яскраво, і обширно, так щедро, краще, мабуть, вжити слово, квітнуть троянди. В мене дуже-дуже-дуже скупенько ще квітнуть троянди. От, і більшість троянд, які почали квітнути, це саме тут. Тут виглядає, що це взагалі <laughs> якесь чудне місце. Насправді, я тут планувала зробити як ніби такий природно дикий куточок, бо тут в мене ростуть старовинні троянди. Майже всі троянди, які тут ростуть, це або старовинні, або видові, або оці спіносісіма, гібрид спіносісіма, але теж вони, напевно, що старовинні, тобто вони досить давно вже віднайдені були. І є різні сорти тих гібридів спіносісіма. Вони квітнуть, більшість з них один раз, так? Тому, і, відповідно, я тут їм виділила місце, бо вони, ну, більш, ці старовинні троянди, вони є досить потужного такого зростання, досить потужних таких розмірів. І, відповідно, якщо я їх засаджу десь такий квітник в дворі, то це буде, ну, скажімо так, не дуже, може, резонне, як на мене, використання місця, адже там хочеться, щоб троянди квітли хай навіть до морозів, не знаю, 3 хвилі, не 3 хвилі, але до морозів. От, а тут вони відквітли і так, і стоїть великий кущисько, колючі переважно кущиська ці, і так займають місце. Тому в мене тут така придворова територія, де є багато трави, і я її кілька років так дуже чемно косила, потім вирішила спробувати зробити так більш дико, це і менше роботи, і воно виглядає інакше. Якщо воно викошене під нуль, воно так не зливається, якби не є так автентично, що це ніби дійсно дика природа. Тут в мене ожина росте, тут в мене інжир росте, ну і багато інших сортів троянд. Тому поки що так. Поки що вигляд такий дуже з травою, але він водночас, я вже думаю, бо оскільки я тут хожу, нюхаю їх, вони ж дуже запашні, ці троянди. От, то мені не дуже комфортно вже в цій траві лазити, і тут є кліщі, то я думаю, що може я навіть і спробую дещо і покошу, може не так скрупульозно, і буду пробувати щось робити. Бачите, там я спробувала і замульчувати соломою, але через солому трава теж проростає, тому треба щось придумати. Але вирішила відзняти, як поки що і є, показати деякі сорти троянд і потім для себе навіть порівняти, як мені воно виглядає. Чи так нормально мені виглядає воно в таких зарослях диких, чи все-таки воно культурніше виглядає, коли покошено і, може, дійсно замульчовано. Ось, але хочу показати кілька сортів, які вже зараз квітнуть. Вони тут поперепліталися одні з одними. Не всі-всі-всі, але деякі попереплітались таки добряче, бо, кажу, ці сорти старовинні, в кадрі світла це є Belle Amour. Квітне вона другий рік.
А росте третій рік, от, і вона квітне один раз. Так. І вона дуже запашна, аромат такий цікавий, якийсь такий і цитрусовий, і солодкий, ну, цікавий. От, барва ніжна, як і видно, вона не є рожева, вона є така коралово-рожева, лососинно легенько, але все ж таки так, рожевість в ній гарно присутня. І вона нарощує дуже гарні довгі пагони. Минулоріч я її загоризонталювала спеціально, щоб була вона щедріша, а цьогоріч вона гарно перезимала, я не вкривала. І ось, прошу, горизонталення вийшло само, бо пагін довгий, відповідно, він невисокий, він просто довгий. І от так по всій довжині пагона йдуть пуп'янки і в результаті квіти. І я ще згадала, так, я говорю, трошки туди-сюди відступаюся про траву, що в мене алергія якраз на ці трави, тому, може, це теж один з виходів мені її косити. І зараз буду пчихати, я сюди вже залізла, хоч і не рухаюсь сильно, <laughs> але пилок летить, тому да, треба косити, мабуть, щоб пробувати. Ось Belle Amour. Belle Amour, красуня, дуже ніжна, дуже я люблю її, як вона виглядає на сонці, такому призахідному, теплому. От барва тоді стає тепліша, така ніжніша, і це чудово виглядає. Спробую з різних сторін покрутитися, вам показати, як вона ближче, далі і так далі. Вона прилягла на Orange Dawn. Orange Dawn підмерзала, трішки відстає, там треба вже попідрізувати, бачу далі. Пагони були, пішли інфекційні опіки. Темненька, темненька, це є теж один раз квітне, Gipsy Boy. І вона теж розложилася в різні сторони. Ось отам йде пагін теж з неї довжелезний. Ой, крути вже в носі від трави. Довжелезний, довжелезний пагін, весь покритий квіточками. Дуже теж гарно і ніжно виглядає. І ось якраз отут вони дві, ці красуні світла і темна, вони переплелися. І от якраз по барвах вони гармоніюють, ніби як доповнюють одна одну, хоча в них повноцінні, обох так вони мають повноцінно свою барву. Ось отак. І я не знаю, якої висоти, я не перевірила перед відео, якої висоти досягає що ця, що та, що, наприклад, Belle Amour, що Gipsy Boy, але, наскільки пам'ятаю, це досить таки потужні кущі, обидва сорти. І я думаю, оця довжина пагонів – це ще не межа їхніх можливостей, вони можуть і більше. Ось, ну так, це найрозквітчаніший пагін, і навіть не весь іще, це кілька лишень квіточок на цьому пагоні розквітло, бо, як видно, ось оце все, це ще буде квітнути. Ну, як я сказала, так, в мене поки що старовинні починають, хоча там уже натяк йде он і зараз згадую, Робін Гуд, то є в нас, мабуть, мускусний гібрид, якщо не помиляюся, але до нього потім, бо вона лише починає. А зараз краса йде вся в старовинних. Gipsy Boy, вона мене привабила своєю барвою, але вона теж пахне дуже гарно, і барва дуже гарна, особливо під вечір.
Досить щедра і досить теж наростила гарні такі пагони, гарні, такі довгі маю на увазі. Ось притінила я собою і подивіться на ту барву. Барва неймовірна, я трішечки, оскільки сьогодні дуже багато троянд не буде, і навіть багато не буде, буде кілька лишень, то я отак спробую попритіняти, щоб ви подивилися на барву різних так, сортів. От, бо барва прекрасна. І вона от теж колюча, не сильно біля неї попрацюєш, але і непогано щедра. Ось кожен пагін, він сам тепер пригинається, прихиляється, оскільки перезимував чудово, і не треба дуже сильно морочитися з підв'язуванням. Бо я, наприклад, я люблю підв'язувати, але не люблю підв'язувати там чи горизонталити отакі ось колючі сорти. Бо і так добряче вистачає емоцій таких так, <laughs> болісних. Ось, дивіться, скільки ще буде. Квітка, ну, вона темненька, так? І тут в мене, хоч і замульчована, але тут є більш піщаний такий ґрунт, і, відповідно, вона швидше за все, що може піддаватися впливу таких спекотних днів, спекотної погоди, дуже, дуже сонячної погоди, і може швидше за все, що підпікатися. От, буде видно, але я думаю, що достатньо буде квітів, щоб і мені встигнути насолодитися нею і її красою, її відтінками і так далі. І ось поки я йшла сюди, я побачила ще кілька гарних квіточок Belle Amour. Ось, дивіться, яка ніжна барва. Так, ну, вона мені дечим нагадує Флоріан Масад. Та така в мене ще маленька, ніяк не може вона наростити мені достойний кущ. Там теж дуже гарна барва, ось, ну, дуже схожа. І навіть оці схожі такі кінчики по центру пелюсток є такі темніші мазочки, от щось перегукується. Так, але це пахне дуже-дуже гарно. Ну, на жаль, букет їй не поставиш, бо <laughs> все-таки вона така, хоча можна пробувати. І знов я прийшла до цих. Так, минулого року в мене багато було світлин з нею. Я в різних таких теж погодних умовах, притіненнях і так далі її знимкувала, щоб показати ті всі можливі відтінки. Поруч ще одна така досить рідкісна краса, кримська червона. Вона <laughs> називається, я думала, мабуть, як багато хто, що вона має бути червона-червона. Ні. Це ефірно-олійна і багато в мене, ну не багато, багато я якби досліджувала, коли активно вела трояндарій енциклопедію. Якраз частина кримських троянд, це кримські ефірно-олійні троянди, вони ось такого кольору, ніжно-рожевого, так, квіти досить схожі між собою. Є такі з чітким, ніби як гудзиком посередині, є такі, що більш розтріпані, є густіші, не густіші, але досить барва схожа. Ну, різні відтінки рожевого, трішки світліші, темніші, але загалом їх можна пізнати, що це є кримські ефірно-олійні. І ось одна з них, мабуть, що кримська червона, От є у мене. Правда, не всі квіти такі насичені, бачите, тут ось не вистачило, і там жук. Ну, хай вже їсть ту світлішу, вже не буду його рухати зараз. От, нема, до речі, попелиці багато, бо я на інших таких, тих, ну, сортових, я їх називаю, та, ну, такі і Девіда Остина, французькі селекції і так далі. Там багато було дуже попелиці. Тут, я думаю, теж буде гай гудіти. Мені нема, тому я тут і не обробляла. Дійду якось з біо, буду обробляти. Ось, теж пахуча, так, може вже казала. От, і ось така ніжна-ніжна. І теж ще заквітне мені щось дасть. Але вона не триматиметься довго. Зараз просто нема дуже спекотних таких температур. А як почнеться більша спека, то вона буде підпікатися, дуже швидко буде облітати. То буде зовсім не таке квітування, як там може бути, наприклад, в Олівії Роуз, так, вона може триматися. Але от я стою тут і пахне. Дуже-дуже гарно пахне, тому можна тут постояти. La Belle Sultane. La Belle Sultane – це теж старовинна, один раз квітне, і вона дуже-дуже насичено пахне. Але тут кущик менший, в мене ще є один. Я дивилася, чи він може теж заквітнув, потім пройдуся. Ну і тут, оскільки кущ малий, а росте він так посеред трави, можна сказати, бо коли я садила, я широку яму копала, але трава бере своє. І, відповідно, ти її коси, не коси, поли, не поли, виполі, не виполі, вона все одно лізе. І ось отак, хоча з іншої сторони так, вона як ніби в природньому своєму зростанню, де ми знаходимо старовинні троянди, десь там на закинутих подвір'ях, закинутих палацах, не знаю. Може, за кордоном не так закинуті, як в нас, а в нас так, все-таки дуже недоглянуте воно все. Ось так. Ще заквітне та краса, ще включуся разом з нею. Заквітне ще Шаб де Наполеон, мохова троянда, вона ще ось-ось тільки на підході. Але вже видно оцю моховість, оцю цікавинку, і ось можна вже ходити нюхати, бо вона пахне таким деревом, як ніби такий лісовий якийсь запах деревини в неї такий присутній буде ще. Alfred Colomb, ой, це вже хворенька, бачите, інші багато ще троянд, які не показують ознаки захворювання, це вже досить швидко показала ознаки захворювань. От, ну і квітка десь щось деформована, бо так, бо тут, ага, я вже зрозуміла чому, бо тут пішов інфекційний опік, я вчасно не побачила, і вона мала якісь ще такі залишкові сили, щоб заквітнути, але не надто вона до кінця заквітла. Ну, квітку дала, ну здеформована, і буде ще кілька, тому відквітне я обріжу, бо це не буде діла, бо інфекційний опік все-таки з'їсть той пагін. Але тут росте ось молодесенький, гарний, думаю, ще щось мені дістанеться.
Квітне кардинал Рішельє чи кардинал де Рішельє. Так. Вона одна з перших теж починає, одна з ранніх, і дуже помалу тут наростає мені, але знову ж таки, ага. Знову ж таки, тут таке досить бідненьке місце, як для троянд, якби це було так, як гарний такий суглинок чи суміш піщана і більше такого чорнозему дати, а піщана для такого розпушування, так, то вона би була щедріша, розкішніша. Але поки що так, поки що не доходить в мене до всього. І от на такому місці вона то наростає, вона квітне з року в рік, але досить-досить поступово. І от тут якраз вже бачу попелицю. На молоденьких є, дійшла попелиця. Теж один раз квітне. Я не пам'ятаю по аромату, мені здається, нема в неї аромату, або якщо є, то точно не такий яскравий. Але дуже гарна барва. Звісно, коли сонце, то вона така трішки висвітлюється. Але коли не сонце, а ось отак притінити її, от, то вона дуже гарна, насичена, насичена така фіолетова, чудесна, цікава, цікава барва, але квітка з такого плану, що вона досить швидко облетить. Особливо, якщо буде сонце, буде припікати, буде спека, ну і вітер, і так далі. І ще кілька днів, якщо вона буде вже на кущеві, то вона досить швидко відцвітає. Але все одно за той час встигаєш нею насолодитися, встигаєш щось побачити. Ось іще буде цілий пагін мені готує вона. Буде і буде ще мені чим насолодитися в цьому сортові. Я так думаю, бо поки що спеки не прогнозують нам шаленої, тому воно все буде триматися. Починає квітнути ще одна мохова старовинна Nuits de Young, якщо я не помиляюсь, дуже вона темна, хоча вона зараз у відео ніби не надто темна, але коли вже сонце от зайде і буде та година, яка після заходу сонця, там півгодини чи година, вона потемніє, вона буде така глибока, глибока, глибока і досить таки темна. Вона дуже щедра, я її вже цього року нічого не робила, вона просто нарощує отакі ось довгі батоги, пагони. Їх можна би було закрутити, зафіксувати і так далі, але бачите, вони самі фактично горизонталяться під своєю вагою, і он там оце все її, оце все її, оце тут дуже-дуже-дуже багато буде. Зараз пуп'янків є, а багато буде квітів. І все-таки так, тут попелиця є, треба поганяти. Хоча ні, тут вже кропива ніби. Ось, буде, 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 потім прийду, познімаю, бо зараз ще тільки перші якісь починають квітнути. Навіть отут в суцвіті, я не знаю, не злічити, скільки тут пагонів, бо з кожного пробудилася брунька, так, з кожної пазухи, і з кожної бруньки виріс пагін, і на ньому 3-4 квітки. А ось в кінці взагалі багато, цілий букет буде, хайно розквітне. І таких не одна. Думаю, буде цікаво подивитися на це.
Це, мабуть, що Coupe de Hebe, Coupe de Hebe, Кубок Геба, чи як правильно. Ось теж я її пересадила з попереднього місця, і там вона більше наростала, а тут все-таки більше піщан. Хоча там теж піщана, але там було замульчовано агроволокном, і, мабуть, більше вологи зберігалося, і тому вона така досить-досить здеформована. Ну, не те, що здеформована, не така набита, як була там. Там вона була щедріша і щільніша красуня. Тут простіше вона виглядає. Ну і ще один кущ La Belle Sultane. La Belle Sultane. Так, в іншому місці. І ось дві квіточки розквітло, бідненьких, малесеньких, і вже жук на одній з них знайшов собі ласощі. Ось, вона дуже пахне, і вона теж насичена, насичено гарно, прекрасна по барві. Зараз ще ні, бо ще сонце, в принципі, досить активне. Вже не пече, але досить активне. Але коли вона би ось, там, не знаю, мабуть, по 9 вечора, то вона була би набагато така насиченіша і густіша, і цікавіша. І кущ тут трішки кращий. Так, десь, може, <laughs> якось дійду я сюди і буду більш... Ну, я підживлювала вже волинськими гуматами, тут мені далеченько тягати то все. Звісно, воно би відгукнулося дуже і дуже добре на таке підживлення. Треба попрацювати все-таки над цим, не полінуватися. І John Davis. John Davis, ну, вона ще буде попереду квітнути, правда, я не знаю, чи їй вистачить поживних речовин, щоб це все відкрити. Дуже багато вона наростила, дуже-дуже багато. Це є пагони всі з минулого року позалишались, нічого я не прихиляла, як вони були, так і були, я їх вже показувала. І ті всі пуп'янки, вони позберігались, ну, чи наросли досить швидко. Єдине, що не знаю, чи буде сила їй, кущеві, це все розкрити, наскільки вони всі будуть повноцінні, так, і не поїджені жуками. Ось така. Ось поки що так. Небагато зовсім. І так, більшість, та не більшість, а все-таки всі старовинні. Ще в мене з молодих таких, ну, чи сучасних, можна сказати, розкривається Golden Border, ну, тільки-тільки розкривається, ще якось покажу. Так, загалом так, небагато, щось починає. Те, що починає, вже запашне, можна ходити нюхати аромати. Ось так. А вас як? Розповідайте, діліться, що у вас. Декого вже, до речі, перша хвиля, я бачу, чи мені писали, підходить до завершення, мені так дивно, в мене ще, ну, більшість навіть не починає. Там Констанс щось там пробує розкривати, але загалом дуже-дуже мало ще. Тому цікаво буде почитати, в кого і як це все виглядає. Дякую за увагу, за перегляд, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!